Почув сьогодні досить цікавий анекдот. Якось поп, мулла і раввин пішли на водойму купатись. Скинули одежу, залізли в воду. І поки вони там брьохались, на березі зібрався натовп протозеїв. Почали сміятися з них, тикати пальцями. Першим вискочив переляканий поп. Прикрив рукою срамоту, схопив речі і дременув в найближчі кущі. Другим вискочив переляканий мулла. Також прикрив рукою срамоту, схопив речі і дременув в ті ж самі кущі, куди й поп. Третім вийшов раввин. Прикрив рукою лице, взяв речі і також пішов в ті ж самі кущі, куди дременули перші двоє. Там до нього звернулися поп і мулла зі словами: «Друже, ти помилився, прикривши руками лице, треба було прикрити срам». На що раввин відповів: «Не знаю, як вас, а мене мої парафіяни знають в лице». Отака от хуйня, любі друзі.